Мої вітання, друзі! Дивіться, яка смакота! Золотиста тарілка пухких картопляних пончиків. Ну хіба можна втриматися? Вони так і просяться, щоб їх скуштували. Подивіться тільки, яка ніжність усередині. М'який, повітряний і неймовірно апетитний. А їхня золотиста скоринка – справжня спокуса. Тож залишайтеся, будемо готувати разом. Беру дві картоплини, почистила, добре промила їх і нарізаю невеликими шматочками, щоб швидше зварилися. Для цього рецепта найкраще підійдуть крохмалисті сорти, вони роблять тісто пухкішим. Але якщо у вас інша картопля, не хвилюйтеся, теж можна сміливо готувати. Просто структура пончиків буде трошки іншою. Перекладаю шматочки в каструлю, заливаю холодною водою, трохи підсолюю і ставлю на вогонь. Варимо до м'якості. Відвар обережно злила в чашку, він нам ще знадобиться, приблизно його двісті п'ятдесят мілілітрів, і відставляю остигати до кімнатної температури. А картоплю розминаю в пюре без грудочок і теж залишаю охолоджуватися. Коли відвар уже теплий, переливаю його в миску. Висипаю до нього чайну ложку цукру, дві чайні ложки сухих дріжджів і кілька столових ложок борошна. Ретельно перемішую, залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Опара має піднятися та вкритись пишною пінною шапочкою. Якщо дріжджі якісні, усе вийде без проблем. Опара вже готова. Подивіться, яка гарна. Переливаю її до картопляного теплого пюре, обережно перемішую. Додаю одне яйце, половину чайної ложки солі. Пам'ятаємо, що картопля у нас уже підсолена. І добре перемішую. Далі вливаю приблизно шістдесят мілілітрів олії. Тут підійде будь-яка без різкого запаху. Знову перемішую до однорідності. Поступово просіваю борошно в миску з рідкими інгредієнтами. Спочатку зручно вимішувати лопаткою, коли ще тісто рідке. А коли все борошно зволожилося, підсипаю його ще. На цю кількість продуктів знадобиться приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Але завжди дивіться на консистенцію. Воно має бути м'яким, ніжним, трохи липким, але слухняним у роботі.
Наостанок краще тісто домішувати на поверхні. Коли все тісто з'єдналося, вимісилося, готове тісто округлюю в кульку, перекладаю в миску, змащену олією, накриваю рушником і залишаю на тридцять-сорок хвилин у теплому місці. Ось яке воно гарне, пишне, ніжне, з бульбашками всередині. Перекладаю його на стіл, злегка присипаний борошном, легенько обминаю. Розділяю на дві частини. Кожну розкачую в вигляді довгої ковбаски, нарізаю на шматочки вагою приблизно шістдесят п'ять грамів. Кожен шматочок підкручую, підгинаючи краї всередину, щоб вийшла рівна кругла заготовка. Викладаю на піднос, змащений олією, щоб не пристали. Накриваю їх плівкою і залишаю ще на десять хвилин, щоб трішки відпочили. Поставила сковороду на вогонь і налила стільки олії, щоб пончики занурилися хоча б наполовину. А коли вона добре нагрілася, обережно опускаю заготовлення. Обсмажую на середньому вогні до золотистого кольору, перевертаючи кілька разів, щоб скоринка була рівномірною. Тут головне не поспішати, і тоді пончики добре пропечуться всередині. Перекладаю їх на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. І подивіться, які вони вийшли – пухкі, м'які та ароматні. Золотиста скоринка так і манить скуштувати. Сьогодні ми будемо смакувати їх з гороховим супом з копченостями. А ще я зробила часниковий соус. Це просто неймовірне поєднання. Готуються вони зовсім не складно, а результат дарує стільки задоволення. Обов'язково спробуйте цей рецепт і впевнена, він стане вашим улюбленим. Якщо вам сподобалось, підтримайте це відео вподобайкою і підпискою. А в коментарях напишіть, з чим ви любите такі пончики найбільше. До нових смачних зустрічей, всім миру та добра!